Бог — це капосник, який сидить з лупою на мурашнику. А я мурашка. Він міг би влаштувати моє життя за 5 хвилин, а йому подобається підпалювати мені вусики та дивитися, як я корчусь.
Ми хочемо бачити якісь такі чудеса, дива, які би якраз і підтверджували, дійсно Бог існує. При всьому цьому Ісус Христос, коли від нього вимагали якихось чудес, він їх чомусь не робив.
Я думаю, що в цьому є глибока Божа мудрість, тому що, по-перше, ми бачимо навіть в самої Біблії, коли ми дивимося на книгу «Вихід», то там буквально в короткий проміжок часу неймовірну кількість див, там 10 цих кар проти Єгипту, потім в пустелі купа див, і все рівно люди, вони продовжували не довіряти Богу і йти проти Бога, тому що, знову ж таки, вони думали тільки з боку свого егоїстичної якоїсь перспективи. І тому самі по собі дива, вони ще не гарантують, що люди захочуть вступати в вільні, люблячі відносини з Богом. А Бог зацікавлений саме в тому, щоб ми були з ним в відносинах. З іншого боку, коли люди відкриті до того, щоб бути з Богом, вони хотіли би вступити в відносини. Саме для цих людей, я думаю, Бог робить якісь особливі речі. Звичайно, Бог міг би робити дива кожен день і для всіх людей, але його ціль, вона полягає в значно глибшому, не просто, щоб когось здивувати чи змусити. І, до речі, в Брюс Всемогутній ця ідея прослідковується, що він намагався змусити її, якби полюбити його.